Мої вітання, шановні глядачі, шановні підписники, а також всі ті, кому цікаво. Сьогодні я хочу з вами продовжити таку тему, як типи твердопаливних котлів, і звернути вашу увагу на такий тип котла, як твердопаливний котел класичного горіння. Давайте подивимося, як же все це діло працює, які його переваги, які його недоліки, та кому б я міг порекомендувати такий тип котла. Цей котел та котли такого типу взагалі, як правило, мають декілька дверцят, в основному 3 або 4. Оця дверцята служить для того, щоб отут вигрібати золу, прочищати колосники. Як бачимо, на нашій з вами схемі вона є здвоєна. Також ця дверцята дозволяє вигрібати золу, яка впала на дно котла. Середня дверцята відповідає за закладку палива. Ви сюди закладаєте або ж дрова, або ж пелети, або ж брикети, або ж те, для чого ваш котел передбачений. І наступна дверцята відповідає за обслуговування та чистку у цієї частини котла, а саме його теплообмінника. <clears throat> Давайте розберемося, як же ж те все діло працює. Відкривається оця дверцята, сюди закладається паливо для котла, те все діло запалюється, починається рух, полум'я та незгорівші частини від горіння котла через канали теплообміннику виходять уже безпосередньо до димаря. Чого ж такий тип котла називається класичним? Тому що в нього відбувається класичне горіння. Горіння в цьому котлі іде знизу, звідси і вгору. Його ні конструкція котла, ні автоматика не відхиляє в будь-яку сторін, як, наприклад, у шахтному котлі, або ж горіння не відбувається діаметрально і в певній площині, як, наприклад, у котлах типу стропова або ж котлах свічного типу. Тут все дуже просто. І через те, що котел має таку конструкцію, це буде перший його плюс. А саме плюс буде полягати в тому, що при проєктуванні такого типу котла виробник не зможе допустити якусь дуже критичну помилку, що негативно повпливає на роботу цього твердопаливного котла. Чому я це відношу до плюсів? Тому що, наприклад, якщо ви придбаєте погано спроєктований котел свічного типу, такий як стропова, або ж якщо ви придбаєте погано спроєктований котел шахтного типу, такі як котел Холмова, і ті два види котлів будуть погано працювати саме через те, що вони погано спроєктовані, ви з цим нічого не зможете зробити. В цьому випадку ризик поганого проєктування такого типу котлів досить низький, тому що, ще раз повторюю, що якщо виробник десь завузить якийсь із каналів, або ж, наприклад, якщо виробник кудись не туди буде подавати повітря, або ж форсунка для подачі повітря буде трохи більше або трохи менше, це критично не вплине все рівно на роботу цього котла. Тобто навіть погано спроєктований котел цього типу, він продовжить працювати. Другим типом таких котлів я вважаю, другим типом переваг таких котлів я вважаю те, що вони можуть працювати без автоматики. Вони можуть працювати як на механічному регуляторі тязі, так можуть навіть на ручному регуляторі тяги працювати, а саме десь отут у котлі є заслонка, людина самостійно може сидіти біля котла і те все діло регулювати. Тобто, якщо у вас встановлена на котлі автоматика, зникає електроживлення, котел може продовжувати свою роботу навіть без автоматики. Третє, я також вважаю дуже важливою перевагою для такого типу котлів, а саме те, що <clears throat> є досить велика кількість майстрів, які можуть такий котел вам встановити і поручитися за те, що він не буде тікти, не буде плакати і буде працювати належним чином і дати гарантію на свою роботу. Тому що, наприклад, із шахтним котлом або ж котлом свічного типу ви втратите досить багато часу, щоб знайти таку людину, яка скаже, що хлопці, давайте без питань я вам встановлю той же шахтний котел чи той же котел Стропова і дам гарантію на те, що він буде працювати належним чином, він не буде тікти, він буде пожежобезпечним. Тобто таких майстрів досить мало, і навіть якщо ви знайдете такого майстра, який вам буде гарантувати належну роботу вище вказаних двох типів котлів, то він буде казати в основному таку мову, що тоді купуйте котел виключно якогось певного бренду, з яким цей майстер працював, який його роботу він бачив на власні очі. Тільки тоді він вам дасть на це все діло гарантію. В іншому випадку майстер скаже, ну я вам цей котел підключу, або ж свічного типу, або ж шахтного типу. За підключення я гарантію, наприклад, дам, а за саму роботу котла, на саму роботу котла я гарантію вам не дам. І вся справа в тому, що в підключенні тих двох попередніх типів котлів є дуже багато нюансів, А ще є дуже багато нюансів у проєктуванні тих котлів, тому майстри не дуже охотно беруться за таку роботу, при цьому даючи гарантію на роботу усього комплексу системи опалення. Тут же все дуже просто, безліч майстрів візьметься за роботу, безліч майстрів скаже, що питань немає жодних, я встановлю вам котел, я встановлю вам димар, наприклад, я побудую вам систему опалення, дам на те все діло гарантію від себе, не від виробника. Ну, звісно, якщо у вас там котел, не дай Боже, чи закипить, чи трісне, чи станеться якесь його механічне пошкодження, то це вже питання буде до вас, а не до майстра. Але якщо ви будете експлуатувати котел належним чином, я думаю, що майстер, який дорожить своєю репутацією і який є совісний, то есть без питань, саме на оцей виріб гарантію вам дасть на його роботу і на його підключення. Це третя перевага. Також цей котел досить просто обслуговувати. В чистці його немає нічого складного, відкриваються всі двері і зверху вниз починається чистка. Шкребком вишкрібається, оце скидається у топочну камеру, в топочній камері шкребком чиститься отут і все падає на дно котла. Відкривається оця дверцята, звідси все вигрібається. І на тому, в принципі, все. <clears throat> Такі котли можуть поділятися ще на два типи горіння: верхнього горіння та нижнього горіння. І я радив би вам брати котел верхнього горіння через дві причини. По-перше, цей котел буде горіти довше, десь на третину. І друге, його просто зручно підпалювати. Тобто ви наклали сюди дрів, вам не треба нахилятися в цю дверцяту, щось засовувати, щось підпалювати. Ви просто стали майже в повний зріст, наклали сюди дрів, горілкою те все діло розпалили, закрили дверцяту, все, котел працює. Також в цих котлах є колосники як водонаповнені, так і чавунні. Я б рекомендував вам брати водонаповнені колосники. Ну, на мою думку, це збільшує КПД котла. Якщо ви переживаєте, що водонаповнені колосники прогорять, то я вам скажу зразу, що прогорати вони не будуть, тому що вони охолоджуються або ж водою, або ж теплоносієм, так само і охолоджується ним весь котел. Тобто вірогідність того, що прогорить отут чи прогорить отут, вона однакова. І я вам скажу, що при правильній експлуатації такого котла у вас ніде нічого не прогорить. І давайте тепер перейдемо до недоліків такого твердопаливного котла. Цей котел не може так довго горіти, як котел шахтного типу. Він не може так довго горіти, як котел свічного типу. В нього менша топочна камера.
І, на мою думку, такий котел, як мінімум, недоцільно використовувати без буферної ємкості. Те, що я вам не раджу цього робити, це 100%. Такі типи котлів дуже небажано використовувати без буферної ємності, але якщо ж ви з ризиком для себе та оточуючих все ж таки вирішили використовувати такий котел без буферної ємності, то тоді його треба підбирати. Знову ж таки, на прикладі 10 кВт системи я вам скажу, що якщо у вас радіатори опалення видають 10 кВт, то цей котел більше 10 кВт не беріть. То все діло буде працювати, але ви кожну годину-півтори будете бігати до цього котла і підкидати в нього дрова. Оце, на мою думку, є найголовніший мінус такого типу твердопаливного котла, що він не може працювати без буферної ємності. І тут, знаєте, така штука все відносно. Чи готові ви ризикнути тим, що виробник дійсно спроєктував шахтний котел правильно, чи готові ви ризикнути тим, що свічного типу котел правильно спроєктували, чи дадуть вам гарантію на те, що при правильному підключенні двох попередніх типів котлів вони будуть належним чином працювати, не будуть тікти, не будуть диміти, не будуть плакати. Це знову ж таки повинен давати гарантію на це все діло виробник. І ще одним плюсом такого котла є його ціноутворення. Тобто він вартує нормальний котел, нормально спроєктований такого типу, буде вартувати менше, ніж шахтний котел, менше, ніж котел свічного типу. Ще хотів би звернути увагу при покупці такого котла на один момент. Є, як я вже казав, котли верхнього горіння і котли нижнього горіння. І як може дурити виробник таких котлів? Наприклад, є котел отакого розміру, є котел вдвічі меншого розміру з двічі меншою топкою, і той, і той котел будуть мати потужність, наприклад, 10 кВт, але топка в того котла буде менша і сам котел буде вдвічі менший. Як же ж виробник досягає того показника 10 кВт в меншому котлі? Все дуже просто. Він позиціонує той котел як котел нижнього горіння. Оце все діло горить одночасно, воно перегорає значно швидше. І так справді котел той дасть 10 кВт. Але через те, що в ньому мала топка, ви до нього будете ходити кожну годину, якщо цей котел буде не обладнаний буферною ємністю. Совісні ж виробники, в свою чергу, роблять оцю топку значно більшою і позиціонують ці котли як котли верхнього горіння. Десь у цьому місці ще може бути декілька форсунок, в які подається вторинне повітря.
Те все діло горить зверху, і горить воно шар за шаром. Принцип цей схожий на котел свічного типу, але все ж таки воно горить не так довго. Але завдяки такому принципу горіння, як верхнє горіння, виробник досягає того, що оця частина, яка горить в цей момент, все ж таки може вам віддати ту потужність, яка спочатку закладена в котел. Наприклад, якщо котел верхнього горіння буде 10 кВт, він буде дійсно віддавати 10 кВт. Якщо там 25 кВт, то котел верхнього горіння при горінні тільки верхнього шару буде віддавати 25 кВт. Але ж через це, знов-таки, збільшується об'єм топки, збільшується розмір котла і збільшується його вартість. Тобто, який котел обирати, чи нижнього горіння, чи верхнього горіння, це вирішувати виключно вам, але я порадив би вам все ж таки віддати перевагу твердопаливному котлу класичного типу із верхнім горінням. І кому <clears throat> я порадив би такий тип котлів. По-перше, цей котел, він є універсальним в плані того, що він також може працювати і на дровах, і на брикетах, і з підмішуванням тої ж тирси, але в розумних відсотках. І радив би я такий котел тим людям, у кого просто є місце у котельні для встановлення буферної ємності. Тобто, якщо ви вибираєте між трьома типами котлів і у вас є місце для встановлення буферної ємності, я б радив саме такий тип котла. Чому? Тому що ви, по-перше, дуже зменшуєте ризики, коли купуєте котел, на те, що виробник його правильно спроєктував. Навіть якщо він десь в чомусь помилився в розрахунках, це все одно не вплине на критичну роботу котла. Котел буде працювати. Далі ви дуже багато часу зекономите і грошей на пошуки майстра, який вам котел такого типу підключить. Третє, він не дуже вибагливий до димоходу. Так, звісно, потрібно виконувати ті умови, які пише інструкція котла. Тобто, якщо там написано, що димохід повинен бути, наприклад, 160 мм та мати висоту 6 метрів, то це потрібно дотримуватися цієї умови. Але, наприклад, цей котел пробачить вам зайвий поворот у котлі, пробачить те, що висота димоходу буде не рівно 6 метрів, а, наприклад, трошки-трошки нижче, наприклад, 5,5 цей котел буде працювати.
І працювати це все буде належним чином. Також враховуючи те, що цей котел не буде робити вам, як кажуть в Одесі, нерви, ви просто прийшли, оте все діло загрузили, запалили і пішли. Раз у тиждень ви його почистили. Я думаю, що це найдоцільніший і найраціональніший тип котлів для тих людей, які хочуть просто нормальне твердопаливне опалення, нормальну систему, до якої не треба буде бігати кожну годину, не треба буде витрачати по 40 хвилин по годині на те, щоб закласти у них дрова, грати в той тетріс. Не треба буде після встановлення котла думати, чого він тече, а просто нормально користуватися системою опалення, при цьому втративши найменше часу та найменше нервів. Також ще одною перевагою такого типу котлів є те, що їх можна, в принципі, догружати на ходу. Якщо у вас нижнє горіння, ви просто можете догрузити сюди паливо, якщо ж у вас котел верхнього горіння, то догружати сюди можна паливо за однієї умови. Якщо тут залишилося не менше половини палива, а краще, щоб 2/3 в котлі палива залишалося. Ну, я свій котел догружав і на половині залишку. Тобто у вас половина палива тут залишилась, ви ще половину сюди закидаєте, і котел продовжує нормально функціонувати, продовжує нормально свою роботу. Так що дякую всім за перегляд мого відео, всім гарного дня. Сподіваюсь, моє відео було вам корисно. На все добре.